Мішель Обама керує балом. Першій леді США випала честь відкривати з'їзд Демократичної партії в місті Шарлотт у штаті Північна Кароліна. Кульмінацією триденного зібрання стане офіційне висунення Барака Обами кандидатом у президенти на другий термін. Чинній господині Білого дому дісталася ледь не ключова роль. Вона має презентувати виборцям людські риси Обами. У Шарлотт висадився десант прихильників чинного президента.
But Obama's doing a great job with healthcare, so I think we all owe him a big round of applause.
Обама досягнув великого успіху в сфері охорони здоров'я і, як на мене, лише цим заслужив оплески.
The great job he's doing. Some people shun away his um, his, his goals and, and the things that he's done for the country, but it's, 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 it's done in abundance, and so it's, it's paying off, and I think we can reap the benefits of it real soon, you know.
Деяким людям не подобається політика, яку він провадить, однак, на мою думку, Обама зробив достатньо, і це невдовзі окупиться, і ми всі побачимо результати його праці.
We are a, a party and a concern for the people, the middle class of this nation.
Наша партія особливо переймається проблемами середнього класу в США. Ми повинні покращити його становище.
We get, need to get the middle class back to where they were before.
Очікується, що про висунення Обами кандидатом у президенти оголосить колишній лідер Білл Клінтон. На з'їзд мають приїхати і кілька голлівудських зірок, імена яких тримають у таємниці. За два місяці до виборів Обама та його суперник-республіканець Мітт Ромні фактично зрівняли шанси. У соцопитуваннях різниця у їхніх рейтингах коливається в межах одного відсотка.
Do it, do it, do it, do it. Let's do it again.